Я собі придбала отаку колоду карт Луналапін Місячний кролик. Вона в жестяній коробочці. Вона має 78 карт по традиціям Уейта, має отаку сорочку та має ще декілька додаткових оракульних карт. Хто хоче, може їх додатково застосовувати. Колода досить цікава. В мене вона розміру 10 на 6. Це дуже вдобно тримати в руках і має такий голографічний сріблястий зріз. Я на неї працювала і